Всім привіт! З вами Rigik. Цього разу я насправді рижа. І я запрошую вас поїхати разом зі мною у тижневу подорож Латвією. Ту-ту-ту-ту-ту. Загалом це організований виїзд п'ятдесяти дітей з Донеччини, ким я є, до Латвії на сім повних днів, ну і плюс ще на дорогу час. Загалом це називається культурний обмін, але це офіційна така назва, але загалом це більш такі розважально-дослідницькі штучки. Тож, не гаймо часу, пішли збиратися. Насправді я не пішла збиратися, а пішла робити уроки. І спойлер, я так і зробила все, що було треба, але дуже сильно втомилася. Знаєте, я подумала, що для кожної людини різна важливість речей в поїздці. Для когось це документи, для когось там, я не знаю, речі правильно зібрати, ліки, ще щось. Але у мене це підібрати правильний плейліст і книжечки. З плейлістом я поки що не починала, але там буде легше. А от з книжками тут такий цікавий experience. Я беру «Весілля Настусі», і далі починається вже заруба, тому що в мене тут дві наукпоп книжки. Це про Швецію, а ось ця книжка це про культурну експансію. І я не знаю, це, і ця теж цікава. Я не знаю, що мені робити. Я візьму три. Я візьму три і на цьому, <laughs> на цьому ми розійдемося.
Five minutes later.
Знаєте, я доволі мінлива особистість, тому я все ж таки вирішила, що візьму з собою е- шоколадну фабрику англійською. Кава. Нам сказали, що ми будемо десь на щось на кордоні. Not bad, not bad. Єй! Ми пройшли кордон, нарешті пройшло всього лише... Так, ми приїхали чотири години. чотири години. Польща нас зустріла снігом, але ми всі втомлені після вже дванадцятигодинної поїздки полягали спати.
Так, добрий ранок. Ми вже е, в Литві, як декілька годин. Це остання зупинка до Риги. Ура! Ми це зробили. Я замерзла, поки їхала. Е, все, все болить. Жах просто, але зато в Європі. Ми задовбані, але вже в Латвії нас заселили і нас покормили. Лайк. Так, знімаю міні-румтурчик, значить, такий у нас вхід. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Мій чемодан. Телевізор. Вид з вікна, який я не знаю, як мені відкрити, але ладно. <laughs> Е, ліжко. І ванна. Це я. Привіт. Нас привели кушать. Знову. Мало ли ми голодні.
Після вечері нас привезли в спортивний заклад, де кожен міг обрати, що саме він хоче робити. І на диво, після такої дороги ми все ще мали сили, аби сходити з розуму.
Оце це екшен, це екшен. Да, все добре. Ми знову їмо. У мене влог складається з того, як ми їмо. Вау. Люкс, люкс.
До речі, поки ми їхали, нам зробили невеличку оглядову екскурсію Ригою та розповіли, що живемо ми в районі ВЕФ, що називається на честь з колишнього заводу, що виготовляв радіоприлади.
Нас привели е, в музей шоколаду. Cheers. Ні, cheers. А, ну, це...
Ми приїхали до музею шоколаду Лайма. Перед початком екскурсії нас пригостили смачнющим гарячим шоколадом. А поки ви споглядаєте раритетні обгортки, я вам трішки розповім про це місце. Отже, тисяча вісімсот сімдесятого року Теодор Рігерт відкриває своє виробництво шоколаду, що стає першим в Ризі. Тоді вона ще не мала сучасної назви, але зараз на етикетки вказується саме ця дата заснування.
Незабаром виробництво стало популярним в усіх прибалтійських губерніях Російської імперії. Продукція постачалася до багатьох великих російських міст. Це ж згодом поширилось і на С Р С Р. Наразі солодощі Лайма постачаються здебільшого до країн Прибалтії. Сучасна назва Лайма названа на честь одноіменної богині щастя і долі в міфології східнобалтійських народів. Повертаючись до теми С Р С Р, тоді все було спільне і рецептура теж, тому цукерки типу «Червоний мак» чи «Ліщина» виготовлялися на заводах чи не в кожній з республік, і Лайма не виключення. Проте єдиний рецепт, за яким вдалося закріпити авторство, цукерки «Серенада». За легендою, її створили як чи то зізнання у коханні, чи то за як пропозиція вийти заміж, тим не менш, саме ці цукерки є візитівкою компанії.
Такий балаган, бо тут просто фотки з конфетою. З цукеркою можна сфоткатися. Е, Я вважаю, це успіх. Я сфоткалась з цим червоним маком. Ну, типу, тільки латвійський. Інтерв'ю, да, куди? Емоції з приводу екскурсії.
Непогані.
Непогані, все добре.
Загалом екскурсія мені сподобалась, не дивлячись на те, що загальну інформацію про створення шоколаду я вже знала. Але засмутила російська мова, проте як спойлер додам, що це далеко не єдине таке місце. А свій коментар з цього приводу я дам вже у підсумку поїздки, тож дочекайтесь третьої частини.
Зупинка номер два, тепер це називається якось е, музей е, машин. Якось так називається.
Наступною на черзі був музей машин. У нас було хвилин п'ятдесят на вільне дослідження, але, чесно кажучи, там легко можна провести і дві години. Річ, яку я запам'ятала найкраще, це з історії появи машин, це створення наземного корабля. Чомусь це мені здалося таким забавним та геніальним водночас. Музей має два поверхи і, окрім величезної колекції машин, також представляє радіо та іншу техніку, зокрема із заводу ВЕФ. І це все з величезною кількістю інформації та інтерактивних технологій, тому тут кожен знайде цікаве для себе.
How are you? Пока. Це я, це я веду. У вас три так.
Вау, як це класно! Ми зараз в якійсь телефонній будці. Так, тут написано, що третє це буде англійською. Ви чуєте? Я не розумію, тут латвійською. Тут написано, що тут анекдоти советского времени. I'm so sorry. Soviet time jokes. О, тут англійською тепер клас. Рібка, рібка. Добрий день. Почався сніг. Е, не видно, але все одно. Я купила собі нову чашку. Я прийду в номер, потім покажу, як вона виглядає. Я дуже задоволена. Е, вона коштувала шість вісімдесят євро. Е, я вважаю, not bad. Я в Україні купувала е, деякі хендмейд чашки, десь теж за такі ціни, тому це ок. Ось так, дуже задоволена. Пока, музей. І зараз нас повезуть, скоріше за все, їсти. Я не дочекалась до готелю. <laughs> Дивіться, ось така чашечка. Вона типу як... Ем... Забула, як вона називається. Тобто вона скляна, це кераміка, але ніби як такий, як походний. Я дуже задоволена. Вау! Люкс! Є, нас годують знову, знову годують. Відпустили погуляти <clears throat> двадцять хвилин по Т Ц. Але тут здебільшого всілякий одяг. Так, знову на вулицю.
Далі нас чекала екскурсія старим містом. І почалася вона біля Даугави та пам'ятнику Великому Крістапу.
За легендою, він переправляв людей через ріку. Одного разу, почувши плач дитини на березі, він взяв її та почав переправляти, але з кожним кроком вона ставала все важчою і важчою. Коли він дібрався до іншого берега, втомлений велетень заснув, а на ранок, прокинувшись, не побачив дитини поряд, а лишень сундук із золотом. За легендою, на ці гроші була побудована Рига. Скульптура Крістопа, копія якої якраз ми бачили, стала другим з трьох див Риги. Раніше для того, аби підтвердити, що ти був у тому чи іншому місці, треба було назвати три його дива. Так от, першим з них є міст через Даугаву. У давнину побудувати міст через таку широку ріку здавалося неможливим, і навіть з'явилося прислів'я «це так само неможливо, як міст через Даугаву». Тож, коли міст таки з'явився, це справді відчувалося як диво. Третім чудом є ось цей колокол святого Власія, що так незвично примостився зовні собора святого Якова. Його також називають колоколом тривоги. Ось чому пропоную дізнатися самостійно, якщо потрапити до Риги.
Ось це три брати: білий, жовтий і зелений.
Екскурсія попри холод була дуже цікавою і розповісти про все не вистачить і цілого відео. Нам розповіли і про дівчину у шведських воріт, і про котиків і собак на дахах, і про кам'яницю чорноголових. Ще й пам'ятник бременським музикантам потерли на щастя.
Нос почухала. Гарнюнічки які. Так, ми йдемо в музей мистецтв. Нам сказали, що нам покажуть Оскар.
Картинна галерея мені дуже сподобалась, багато цікавих картин і багато з них рефлексують на період С Р С Р. А також там була дуже така приємна жіночка, яка, коли почула, що ми розмовляємо українською, сказала «Слава Україні», що дуже приємно і насправді підтримка Латвії дуже цінна для нас. А також це, здається, чи не єдине місце, де не було російської мови.
Побачила Оскар наживо. Правда, не сам Оскар, а його попу, але not bad, not bad. Окей, я продовжую скуповувати. Всі приколи у мене як поштові картки з картинами, я їх купую. А все вообще, ну це вау, це вау. Отаке у нас хрючево сьогодні. Але я голодна, мені пофіг. Так, нам дали ще час потинятись по Т Ц, де ми їмо. Я купила собі всяку фігню на два сорок чотири євро. Можу собі дозволити <laughs> на останні гроші. Але що поробиш? Там ще були цукерки, які ми сьогодні були, але щось я подивилася, мені щось не подобається вони, тому якось так. Так, ми кушаємо тук. Ми. Хто ми? Я. <laughs> Кушаю тук і зараз подивитися пробудження з Де Ніро. Єгор, привіт. Якщо ти це дивишся, ти цього добився. Є, я зробила собі чай. Мені якісь дали, подарували, тому cheers.
Я проснулась в сім. Нафіга? Я не зрозуміла, але добре. Сьогодні з брудною головою по сьогоднішній день не заслуговую на те, щоб бути чистий. Сьогодні ми просто спортом будемо займатися там. Якось так. Ми знову в Лідл Арені. Сьогодні буде спорт. Так, е, нас забрали телефон, тому я не познімала свої е, дуже <laughs> калічні е, намагання займатися спортом. Але зараз буде конкурс талантів.
Насправді на нашу групу потім просто забули, забили, і ми нічого не показували.
Зараз поїмо і станемо дельфінчиками. І так, е, нас ведуть якийсь експеримент показувати, щось там з рідким азотом. Я не шарю. Е, перед цим нам дали півгодинки е, відпочити. От, але якщо чесно, ми всі такі, щоб чисто лягти і поспати. Але окей, окей, йдемо. Так, <clears throat> у нас ще година вільного часу. І я хочу піти погуляти. Нам, звісно, ніхто не казав, що так можна. Але мало ли.
Тож мене таки відпустили погуляти годинку по району.
Кінік. Китя.
Побігли, киця. Мене, мене не видно, але я змогла закумекати е, з жіночкою, яка не розуміє англійську, але сказала там coffee, milk, розумієте? Understand? Якийсь прикольчик купила е, випічку, бо я не можу без неї, просто дуже хочеться щось типу таке погризти серед дня, не тільки якийсь холодний рис. І так, ні-ні-ні. Е, значить, ми, нас привезли знову їсти, і знаєте що? Цього разу, вгадайте, що в нас тут є? Солений огурчик.
Где тут? Блин, какашка убежала. А вот он, все нашла.
Солений огурчик, навіть тут він є. Але в нас сьогодні є щось краще. І так, ми вже в готелі. Я чекаю моєї черги, аби помити голову, бо в мене вона вже дуже брудна. І вже буду завершувати сьогоднішній день. <clears throat> Ще почитаю і запишу свої думки. Всім до завтра. Завтра ми йдемо в Сігулду. А я нагадую, що це лише перша частина влогу. Якщо вам сподобалось, ви чекаєте наступних частин Сігулди та Юрмали, ставте лайки, пишіть ваші враження в коментарях і, звісно, підписуйтесь та ставте дзвоник, аби не пропустити наступних відео. Дякую за перегляд!